Так. Учень питає, як людина може по-справжньому побачити свій стан і не тікати від нього, а вийти зі стану якомога швидше?
מכל זה שאנחנו לומדים, כל מיני מצבים שבהם אדם נמצא, בין ימין לשמאל,
Рав, з усього того, що ми вивчаємо, з різних станів, у яких людина перебуває між правою і лівою, між світлом і темрявою, ми, зрештою, <clears throat> приходимо до одного стану.
בין אור לחושך, אנחנו בסופו של דבר מגיעים למצב שאדם חייב כמה שיותר להיות דבוק בקו ימין,
Людина повинна якомога більше бути злитою з правою лінією
ולהשתדל הכל, הכל לעשות מתוך זה שהוא דבוק בקו הימין.
і намагатися все робити з того, що вона злита з правою лінією.
הדבקות בקו הימין בעצמו תעורר בו לחזור לשמאל ולקחת ממנו כמה שנחוץ כדי עוד יותר להידבק לימין.
Саме злиття з правою лінією пробудить у ній повернення до лівої і взяття з неї рівні, рівно стільки, скільки необхідно, щоб ще більше приліпитися до правої.
ואז דבקות השמאל בימין תבנה את הקו האמצעי.
І тоді злиття лівої з правою вибудує середню лінію.
זאת אומרת, אנחנו לא צריכים לחשוב על שום דבר חוץ מלהשתוקק לרוממות
Тобто нам не потрібно думати ні про що інше, окрім як прагнути до величі Творця, яка приводить нас до бажання бути як Він, злитися з Ним.
הבורא, שמביאה אותנו לרצון להיות כמוהו, להידבק אליו. וזאת עבודה מאוד גדולה.
І це дуже велика робота, тому що людині здається, ніби для того, щоб йти вправо, вона повинна має спуститися вліво, щоб було що, щоб була відчула біль, щоб з болю,
נראה לאדם שכדי ללכת לימין, קודם צריך לרדת לשמאל, שיהיה לו מה, כאב, שירצה מתוך, מתוך כאב, מתוך ייאוש, להגיע לימין.
з відчаю захотіла би прийти до правого, і це поганий шлях.
וזה דרך לא טובה. זה דרך לא טובה. זה ממש שיטות לא, לא, לא שלנו,
Це поганий шлях, це взагалі не наші методи,
אפילו לא של יהדות.
навіть не методи юдаїзму.
ההבדל בין, נגיד, מוסר לבין שיטת הקבלה, שמוסר אומר, נו, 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 העולם הזה זבל, אתה לא צריך אותו, על זה שאתה עושה דברים לא טובים, מגיע לך גיהינום.
Різниця між, скажімо, моралізаторством, мусаром і методом кабали в тому, що мусар каже, ну-ну-ну, цей світ сміття, він тобі не потрібен, за те, що ти робиш погані речі, тобі належить пекло і так далі.
יהדות האמיתית, היינו קבלה, לא אומרת כך.
Справжній юдаїзм, тобто кабала, так не говорить.
היא אומרת, העולם הזה טוב, אתה יכול ליהנות בו ולהצליח.
Вона говорить, світ добрий, ти можеш насолоджуватися і тому досягати успіху.
הבורא ברא אותו גם כן להנאתך, אבל זה באמת להגיע לתוך האמיתי.
Творець створив його також і для твого насолодження.
כן, זה מה שכתוב, שדיין צריך לדון דין אמת לאמיתו.
Але якщо ти хочеш справді дійти до істинного блага, це те, що сказано, що суддя має судити істинним судом.
אז צריך,
Тоді тобі потрібно
אז אתה צריך אה, להגיע לזה שאתה מקיים את הדברים האלו ובונה את הרצון להשפיע שלך מתוך בחירה חופשית, שאפילו לא אתה חייב את זה, ואין לך מזה ברצון לקבל שלך שום דבר, אלא פשוט
Прийти до того, що ти виконуєш ці дії і будуєш своє бажання віддавати зі свого вибору, зі свободи вибору. Що навіть ти не зобов'язаний це робити, в твоєму бажанні отримувати від цього немає нічого, іначе
כאילו אין לך שום תוצאה לרצון לקבל שלך מזה שאתה הולך עכשיו ועובר על מנת להשפיע.
немає жодного результату для твого бажання отримувати від того, що ти зараз йдеш і переходиш до ради віддачі.
זאת אומרת, אתה לא פונה לרצון לקבל אף פעם מזה שרע לי בגשמיות, ולכן אני בורח לרוחניות.
Тобто ти ніколи не звертаєшся до бажання отримувати через те, що тобі погано в матеріальному, і тому, тому ти тікаєш у духовне.
זה הבורא מעורר אותך בצורה כזאת מאין ברירה, כן?
Творець пробуджує тебе таким чином вимушено, якщо ти не пробуджуєшся сам.
אם אתה לא מתעורר לבד. אבל ההתעוררות לעבודה צריכה להיות מדבקות בימין, ולא בירידה לשמאל.
Але пробудження до роботи має бути зі злиття з правим, а не зі спуску в ліве.
אז קודם כל אנחנו צריכים את זה לעשות, ובזה אנחנו מקצרים את הזמנים, ובזה אנחנו צריכים להיות כל הזמן.
Отже, передусім нам потрібно і так діяти, і ці, так діяти, і цим ми скорочуємо час, і в цьому ми повинні перебувати постійно.
זה, זה ממש מימוש הנכון של המשימה שלנו להתקדם.
Це справді правильна реалізація нашого завдання – просуватися.
כל, כל רגע בקיצור שאדם נמצא לא בהתרוממות, זה הפסד.
Тому що кожна мить, коротко кажучи, коли людина перебуває не в підйомі, це втрата.
ואף פעם מייאוש, מהרגשת הכאב, הוא לא יכול לבוא לבורא.
І ніколи з відчаю, з відчуття болю вона не може прийти до Творця.
הוא צריך לצאת קודם כל מזה, הוא צריך, זה רק כי להזכיר בו, כן?
Ти потрібно... Їй потрібно спочатку вийти з цього стану, це потрібно лише для того, щоб нагадати їй, ніби нагадати, де вона перебуває, що взагалі робить зі своїм життям, але звідси й до того, як вона справді набуде келім ради віддачі, довгий шлях, тобто потрібно весь час намагатися бути злитими з правим і з цього виконувати роботу у виборі.
ולהזכיר שאיפה הוא נמצא ובכלל מה הוא עושה עם החיים שלו. אבל מכאן ועד שהוא הולך באמת להשיג כלים להשפעה, זה דרך ארוכה. זאת אומרת, צריכים כל הזמן להשתדל להיות דבוקים בימין, ומתוך זה לעשות העבודה בבחירה. אם אתה עושה בחירה מזה שרע לך בכלים שלך, אתה פשוט עושה מחליף מה שרע לך למשהו יותר טוב.
Якщо ти робиш вибір через те, що тобі погано в твоїх келім, ти просто міняєш те, що тобі погано, на щось краще.
וזאת אומרת, מתוך רצון לקבל את הפועל, מתוך רצון לקבל לא מגיעים לרצון להשפיע.
І все. Тобто ти дієш з бажання отримувати, а з бажання отримувати не приходять до бажання віддавати.
זה לא נקרא רצון להשפיע.
Тоді це вже не називається бажанням віддавати, це називається використанням віддачі ради отримання.
שימוש בהשפעה לצורך הקבלה. לכן,
Тому
כל רגע שאדם זוכר, מרגיש שהוא נמצא בעולמו של הבורא, שיש לו איזה מין מטרה בחיים, יותר גבוהה מהחיים האלו הבהמיים, של כסף, כבוד, מושכלות וכן הלאה, אלא שיש מטרה מעל זה, זה נקרא שהוא נזכר לבורא, אז הוא חייב קודם כל להידבק בימין.
кожної миті, коли людина пам'ятає, ніби відчуває, що вона перебуває у світі Творця, що в неї є якась мета в житті, вища за це тваринне життя, гроші, почесті, знання тощо. А є мета вища за все це, так, це називається, що вона згадала про Творця, і тоді вона передусім зобов'язана злитися з правою лінією.